Історичному факультеті, вже в мене і викладач ваш також навчав. Чому ми сьогодні зібралися на цій символічній могилі, саме 10 червня, як ви бачите на цій плиті, у 1944 році в бою з НКВДистами загинув командир УПА «Південь» Омелян Петрович Грабець. Ну, коротенько біографію. Народився він 1 серпня 1911 року на Холмщині, етнічній українській землі, в багатодітній родині, ще крім нього в родині так, учасником націоналістичного підпілля, був членом Пласту, Української військової організації. Двічі був засуджений в 1935 і 1939 роках польською владою, був в польському концтаборі Береза Картузька. Ну і вже як розпочалася Друга світова війна, вже безпосередньо в підрозділах Української повстанської армії Омелян Петрович Грабець брав активну участь в боротьбі за українську незалежну державу. І, власне, він і говорив тут, на Вінниччині, що наша мета, вона є чітко зрозуміла. Ми боремося як проти нацистів, так і проти червоних. І з однією лише метою, щоб була українська соборна незалежна держава. І цей чоловік, як ви бачите, прожив всього-навсього 33 роки, неповних 33 роки, але зрозуміло, що на сьогоднішній день ми маємо пам'ятати ось тих воїнів, ті, які зараз, на жаль, гинуть, ті, які поклали своє життя за ту державу, за цю прекрасну, дійсно Богом дану землю, на якій ми з вами живемо. За спогадів свідків, він був високий чоловік, світловолосий, веселий вдачі, і тому, скажімо так, найближчі друзі називали його не Омеляном, а Мільком. Повагу серед побратимів, недаремно його псевдо було батько. І, скажімо, розбудовуючи повстанські загони тут на Вінниччині, це дійсно було доказом того, що українська повстанська армія це не було якимось феноменом там Галичини, а дійсно українська повстанська армія це був всеукраїнський феномен, і були загони УПА і в Криму, і на Донбасі, і тут на нашому з вами Поділлі. Що стосується акцій, які проводили упівці під проводом Омеляна Грабця, то відповідно здійснювалися напади на колишню, скажімо так, в'язницю, яка була в Літині, і відповідно були звільнені саме, були заарештовані НКВДистами. Неподалік Якушинець, 6 кілометрів від Якушинців, був табор для військовополонених, і відповідно знову ж таки упівці здійснювали туди напади, звільняючи відповідно радянських солдат. Ну і був також здійснено вдалий напад в Літині на будівлю НКВДистів, відповідно був
На поліцейській дільниці.
і був знищений відповідно керівник, вбитий керівник тої в'язниці і, скажімо, менші фігури. Ну і, на жаль, за, скажімо, зрадою, знову ж таки, такого собі Зайцева, який дав повідомлення, де можуть бути повстанці. Дійсно, на річці Згар, де був бункер повстанців, були оточені Загін на чолі з Омеляном Грабцем. І, власне, 10 червня 1944 року стався бій. Омелян Грабець прикривав своїх побратимів, сказав їм відступати. На жаль, точної цифри немає, але там більше 10. Кажуть, що вдалося врятуватися лише двом. Ось і сьогодні ми будемо ще, до речі, на могилі, де, можливо, дійсно поховані, бо, знову ж таки, з браком інформації точно ми не знаємо, де поховані ті повстанці, які відступали і, на жаль, загинули в цьому бою. Ну і 10 червня 44 року Омеляна Грабця, на жаль, вдалося НКВДистам знищити автоматною чергою. Тіло його відвезли до Літина, де, скажімо так, на пострах місцевому населенню він ще декілька днів його тіло перебувало для того, щоб не було бажання повставати проти радянської влади. Але чин Омеляна Грабця, він тривав на території Вінниччини до 1952 року. Це безпосередньо боротьба, скажімо так, повстанців проти радянської влади. А в цілому Українська повстанська армія дала останній бій на території сучасної Тернопільщини в далекому 1961 році. Ну є дані, що останній повстанець, вже коли він почув, що дійсно на референдумі в 1991 році Україна стала незалежною державою, то він вийшов з лісу вже в 1991 році. Тому та боротьба, та ідея і чин, яку поклав своє життя Омелян Грабець і мільйони, мільйони ні в чому невинних українців, які, на жаль, продовжують те, що почали ці хлопці на сьогоднішніх східних теренах. Безумовно, треба пам'ятати їхній чин, безумовно, треба дійсно виховуватися на тому, не що нав'язує та чи інша влада, а дійсно на тому, що було, за що хлопці боролися і клали своє життя. Тому зрозуміло, що студенти, як, ну, мабуть, я так собі думав, що потрібно людині? Я думаю, не потрібно купувати якісь дорогих речей, купувати якісь там дорогі телефони. Мабуть, треба більше подорожувати своєю Україною, мабуть, той самий Холодний Яр, Черкащина, де дійсно берешся, наповнюєшся тим духом визвольних змагань. Треба більше їздити, більше читати, мабуть, краще купувати якісні українські книги, свою історію і знати свою історію. Ну і, безумовно, пам'ятати чин хлопців Української повстанської армії, які продовжують цю боротьбу вже, скажімо так, в сучасних добровольчих батальйонах. Слава Україні! Слава нації! Героям слава!
Смерть ворогам!